Ну, тому що ну, це весело. А що, от скажи мені, будь ласка, а що дивитися, як не шоу? Мені теж подобається багато шоу. Ну, я то також дивлюся шоу. Мені от я дуже обожнюю «Хата на тата». Це хоча б відключити свої мізки, посміятися. Я також обожнювала наше шоу, хоча його дивилася, чесно кажучи, тільки могла там взяти пивка, там посидіти, випити пиво, подивитися шоу. Тверезо я не могла на себе дивитися. Ну, це, ну, це, блін, відключитися, це посміятися, це, блін, ну, це круто.
Можливо, в тебе є шоу, яке тобі не подобається е, саме на українському ринку.
Мені не подобається холостяк.
Не подобається.
Ні, я не розумію, як, блін, оті двадцять, скільки їх там, двадцять, да? Шикарних женщин, девушек бігають за одним, блін, мужиком. Ну, треба якось себе поважати. Ну, я...
Ти не слідкувала за тринадцятим сезоном, ось цим, що Холостяка був.
Я, ні, я дивлюся, я в Ютубі там буває щось готую, я включаю, щоб, ну, не, не російську хуйню мені дивитися, так? Я дивлюся на наші українські шоу. І, ну, блін, ну, ну мені не подобається, от правда, він, блін, з усіма цілується, я не можу на це дивитися, от справді, от це не моє шоу, холостяк, от це просто не моє шоу. Не подобається мені, що дівчата, от коли була холостячка Ксенія Мішина, коли за нею всі чоловіки бігали, оце клас, а не оце вони бігають, фу, б***ь.